Президент України Володимир Зеленський відвідав завод у Пенсильванії, що виготовляє артилерійські снаряди, зокрема й для України. Після того український президент вирушив до Нью-Йорка, де двадцять п'ятого вересня він виступить на сімдесят дев'ятій Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. А після вирушить до Вашингтона, де двадцять шостого вересня у Білому домі запланована його зустріч із президентом Байденом. Про очікування для України від Генасамблеї, а також план перемоги Зеленського поговоримо з моєю колегою Юлією Ярмоленко. Юлія, вітаю! Чого все ж таки очікувати від Генасамблеї України і чи використають президенти Байден і Зеленський цю платформу, аби посилити підтримку України?
Вітаю, Олексію. Безумовно, основний тиждень, тиждень на високому рівні в Генасамблеї розпочинається завтра, але вже сьогодні кипить робота, проводиться низка двосторонніх зустрічей. Ти згадав про те, що український президент, щойно прибувши до Сполучених Штатів, відвідав завод у Пенсильванії, де виготовляють боєприпаси для важливої для України артилерії. Це була перша зупинка, а сьогодні у нього відбулася вже низка двосторонніх зустрічей. По-перше, це була двостороння зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцем, безумовно, важливий партнер. Питання номер один – чи дозволить Німеччина використовувати свою далекобійну зброю для ударів всередині Росії? Поки що тут без просування. Також відбулася зустріч із Фуміо Кішідою, це прем'єр-міністр Японії. Ця зустріч важлива в контексті допомоги Японії із відбудовою інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури, враженої російськими ракетами. Також відбулася зустріч із представником, із лідером організації Америк. Це теж дуже важливо в контексті заручення підтримки глобального півдня. І дійсно ці ці двосторонні зустрічі – це, напевно, найважливіший елемент Генасамблеї ООН, коли світові лідери можуть зустрітися і обговорити найважливіші моменти. Для американського президента Джо Байдена це буде остання Генасамблея у ролі президента. Ми пам'ятаємо, що коли вперше він мовив із трибуни Генасамблеї ООН як президент дві тисячі двадцять першого, він навіть жодного разу не згадав Україну. дві тисячі двадцять другого він почав із України, присвятив величезну частину промови Україні і сказав, що надзвичайно важливо, щоб увесь світ протистояв російській агресії. дві тисячі двадцять третього теж була дуже важлива промова. Цього разу, як сказали мені в Білому домі, варто очікувати, що Україна буде важливим елементом промови президента Сполучених Штатів Джо Байдена. І коли я запитала у представника Білого дому, чи варто очікувати, що він із трибуни Генасамблеї використає цю можливість, щоб заручитися більшою підтримкою, мені сказали, що безумовно, і так само варто очікувати, що президент Байден буде порушувати тему підтримки України. Це критично важливий момент на кожній зі своїх двосторонніх зустрічей. А не у них у нього цих зустрічей у нього заплановано дуже багато.
Юліо, от ми знаємо, що Зеленський везе свій план перемоги. Чи відомо щось більше про те, що саме у цьому плані і чи варто розраховувати на підтримку США?
Ти знаєш, Олексій, дуже багато уваги прикуто до цього так званого плану перемоги. І дійсно достеменно невідомо, що в цьому плані, тому що ми знаємо, що ідея президента Зеленського, щоб привести і розповісти про цей план найперше президентові Сполучених Штатів Джо Байдена, тому що саме від підтримки Сполучених Штатів, як каже Володимир Зеленський, дуже багато залежить, чи втілиться цей план в життя. Тому ця зустріч запланована трохи пізніше, але Володимир Зеленський дав деякі деталі американським журналістам, дав інтерв'ю виданню The New Yorker, де він, зокрема, сказав, що цей план перемоги – це такий собі міст. Це план, який дозволить швидко посилити позиції України на наступні місяці для того, щоб Україна в сильній позиції могла примусити Росію до якихось ефективних перемовин. Він сказав, що він раніше говорив про ці постулати цього плану, але зараз він виклав їх на папері. Це конкретні кроки, які розраховані на наступні місяці, на жовтень, на, на листопад і на грудень. І український президент говорить, що без американської підтримки втілити цей план буде неможливо, тому надзвичайно важливою є зустріч саме в Білому домі. І напередодні я спілкувалася із високопосадовцем Білого дому Майклом Карпентером, який відповідає за питання Європи у Раді з нацбезпеки США. Він мені сказав, що зараз їм невідомі деталі цього плану, вони з нетерпінням чекають почути, що в ньому є конкретно, але що вже можна сказати точно, деякі позиції, про які говорять в Білому домі, вони сходяться з побажаннями українського президента. Майкл Карпентер сказав, що Україна – це топ-пріоритет останніх місяців на посаді президента Джо Байдена. Президент Байден робить все можливе для того, щоб посилити позиції України. Але, Олексію, в цьому питанні надзвичайно важливо, на що готовий піти американський президент, щоб дійсно посилити ці позиції. Україна неодноразово говорить про те, що Україні треба дозвіл вражати цілі всередині Росії з використанням американської зброї. Чи піде адміністрація Байдена на це? Давай, власне, послухаємо фрагмент інтерв'ю із Майклом Карпентером, яке я записала в п'ятницю. Ми очікуємо, що удари всередині Росії з використанням американської далекобійної зброї буде однією із тем дискусій під час зустрічі президентів Байдена і Зеленського у Білому домі.
Inside Russia with American long-range systems will be a topic of discussions when President Biden and President Zelensky meet at the White House.
Чи є якісь просування у напрямку зняття заборони?
Are there any movements toward lifting the restriction?
So I don't have any announcements to make uh, for you.
Я не маю для вас жодних оголошень.
Uh, I do anticipate, as you said, judging by the comments from our Ukrainian friends, that this will be a topic.
Я передбачаю, судячи з коментарів наших українських друзів, що це буде темою обговорень. Але знову ж таки, у мене немає жодних повідомлень сьогодні.
Uh, but again, I don't have any announcements to make today.
So one of the arguments that we hear from the White House is that most of the Russian airfields are out of the range, even for ATACMS.
Один із аргументів, який ми чуємо від Білого дому, це те, що більшість російських аеродромів знаходяться поза зоною досяжності навіть для ракет «Атакамс».
But Ukrainians say that there are legitimate military targets or relevant military targets that are within the range.
Але Україна вказує на те, що є інші релевантні військові цілі в радіусі досяжності. І що навіть якщо це не принесе якоїсь великої стратегічної перемоги, це може врятувати життя.
And they're saying that maybe it will not bring some big strategic victory, but it might save lives.
Хіба воно того не варте?
Isn't it worth it?
So I'm I'm not gonna get into a debate about this because that's ultimately a decision for the President of the United States to make.
Я не вступатиму в дискусію на цю тему, бо врешті це рішення має ухвалювати президент Сполучених Штатів.
Uh, what I will say is that we have a number of efforts underway uh, to give Ukraine an advantage in terms of how they are able to prosecute targets um, uh, that, uh, from which Russia is firing at Ukrainian positions and Ukrainian cities, uh, and inflicting damage on Ukrainian infrastructure.
Що я скажу, це те, що ми докладаємо низку зусиль, щоб дати Україні перевагу у здатності переслідувати цілі, звідки Росія обстрілює українські позиції та українські міста і завдає шкоди українській інфраструктурі. Тож ми проводимо ці розмови. Очевидно, що про деякі з них ми можемо говорити публічно, але інші елементи краще залишити приватними.
Um, and so we will continue that conversation. Obviously, some of that we can talk about in public. Other elements of it are best left in private.
Але ведуться активні дискусії?
But there are some active discussions on the topic.
There are very active discussions on this, and in fact, we judge that Ukraine needs to have uh, long-range capabilities that it can uh, employ.
Дуже активні дискусії з цього питання, і ми насправді вважаємо, що Україні потрібно мати далекобійні засоби, які вона може використовувати.
Uh, in fact, uh, Ukraine does have some indigenous uh, long-range capabilities of its own that it has used highly effectively.
Насправді Україна має деякі власні далекобійні спроможності, які вона дуже ефективно використовує.
I would uh, remind you that there was a strike that the Ukrainian armed forces carried out recently uh, near the Russian uh, Belarusian border uh, that was, that was very successful.
Нагадаю, нещодавно був дуже успішний удар Збройних сил України в районі російсько-білоруського кордону. Тож ми матимемо всеохопну розмову про весь спектр спроможностей, які, на нашу думку, зараз є найважливішими для України, щоб привести її в сильну позицію.
Um, and so we will be having a broad conversation on all the range of capabilities that we think are most important for Ukraine right now to put it in a position of strength.
І знову ж таки, це головний пріоритет президента Байдена.
And uh, again, this is President Biden's top priority.
Він відданий цьому, і я впевнений, що у нас буде гарна розмова.
He is committed to this, and, uh, and I'm sure we're gonna have a good conversation.
President Zelensky said that for a victory plan to work, uh, uh, it needs, uh, it requires fast decisions from partners, namely the United States.
Президент Зеленський сказав, що для того, аби план перемоги спрацював, необхідні швидкі рішення від партнерів, а саме Сполучених Штатів.
Jake Sullivan recently said that President Biden will use uh, uh, these four months that is left in his presidency uh, to put Ukraine in the position to win the war.
Джейк Салліван нещодавно сказав, що президент Байден використає останні чотири місяці свого президентства, аби привести Україну у позицію, потрібну для перемоги. Тож чи варто нам очікувати швидких і рішучих дій у наступні кілька місяців?
So should we expect fast, bold, decisive action in the next months?
Yeah, I think, uh, I think you will see that we will, uh, undertake a number of initiatives, uh, both in the coming week and in the coming months, uh, to, again, to put Ukraine in a stronger position, uh, bearing in mind that, you know, we have already, uh, spent a lot of the money from the supplemental bill that was passed in April.
Так, я думаю, ви побачите, що ми розпочнемо низку ініціатив як протягом наступного тижня, так і протягом наступних місяців, щоб посилити позицію України. Варто пам'ятати, що ми вже витратили багато грошей із закону про додаткове фінансування, який ухвалили у квітні. Тож коштів лишилося небагато, але ми будемо намагатися давати пріоритет найважливішим спроможностям, які посилять Україну на полі бою.
So there is not, there are not a lot of funds, uh, left, but that we will try to prioritize the most important capabilities to give, uh, Ukraine strength on the battlefield.
There is six billion, almost six billion in P A that is left, and there is a worry that they can expire.
Але нині лишається майже шість мільярдів за механізмом президентських повноважень, і є занепокоєння, що вони можуть вигаснути.
So you're saying that we will see the capabilities delivered on that six billion?
То ви кажете, що ми побачимо оголошення про виділення допомоги на всі ці шість мільярдів?
Я не буду вдаватися в подробиці сьогодні, але я вам скажу, що ми зробимо все можливе, щоб найближчими тижнями якомога швидше надіслати якомога більше цієї військової допомоги.
So I won't go into specifics today because I don't have an announcement, but I, what I will tell you is that we are gonna do everything we can to push out as much of that military assistance as quickly as possible, uh, in the coming weeks.
Does President Biden want to see Ukraine's victory as a part of his legacy?
Чи хоче президент Байден бачити перемогу України частиною своєї політичної спадщини?
Absolutely. The, the president is committed to Ukraine as a sovereign, democratic, independent state, um, and pushing back on this vicious, uh, attack
Абсолютно. Президент відданий Україні як суверенній, демократичній, незалежній державі, яка дає відсіч цій жорстокій атаці з боку Росії.
Як ми неодноразово зазначали, Путін міг би закінчити цю війну хоч сьогодні, якби захотів.
From Russia, uh, as we've noted many times, Putin could end this war today if he wanted to. Um, and nobody wants peace and stability and security more than the Ukrainian people.
І ніхто так сильно не хоче миру, стабільності та безпеки, як український народ.
They are the victims here.
Вони жертви.
They are the ones whose towns, whose, whose villages, whose, whose neighbors' houses have been bombed out, whose schools and kindergartens.
Вони – це ті, чиї міста, чиї села, чиї сусідські будинки, школи та дитсадки розбомблені. Ми бачили в Україні найжорстокіші воєнні злочини, навіть злочини проти людяності.
I mean, we've seen the most atrocious war crimes, even crimes against humanity have been found that have been perpetrated inside Ukraine.
Тому ми розуміємо, що українці понад усе хочуть миру.
So we understand that Ukrainians want peace above all else, but we need to give them the strength to be able to achieve that.
Але нам потрібно дати їм силу, щоб вони могли цього досягнути. І саме тут ми плануємо провести дуже предметне обговорення, як узгодити нашу політику для досягнення цієї кінцевої мети.
And that is where we plan to have a very substantive discussion, how to align our policies to achieve that uh, end goal.
Світові лідери збираються на Генеральну асамблею ООН у Нью-Йорку.
World leaders are gathering in New York for United Nations General Assembly.
Чи використає президент Байден платформу Генасамблеї ООН, щоб закликати до посилення підтримки України в цей критично важливий момент?
Will President Biden use the UNGA platform to push for more support for Ukraine in this critical time?
Варто очікувати, що про Україну йтиметься у виступі президента на Генасамблеї.
I think you can expect that uh, Ukraine will feature in the president's speech uh, to the General Assembly.
І я можу вас запевнити, що в більшості розмов з нашими партнерами та союзниками з усього світу це буде однією з головних тем.
And I can I assure you that in most of the conversations with our partners and allies from around the world, this will be uh, one of the top topics of conversation.
Такі слова, Олексію, від Майкла Карпентера, представника Ради з нацбезпеки США. Але тут важливий момент. Звісно, президент Байден буде закликати до посилення допомоги від інших країн, але все ж таки український президент звертає всю увагу на Сполучені Штати. І знову ж таки, повертаючись до питання зняття заборони на використання американської зброї для далекобійних ударів, напередодні у президента Байдена запитали, чи він вже ухвалив рішення про зняття дозволів, і він сказав ні. Можливо, після зустрічі в Овальному кабінеті із українським президентом щось зміниться. Але важливо пам'ятати, що український президент буде зустрічатися з точки зору Сполучених Штатів не лише із президентом, він також буде зустрічатися із віце-президенткою Камалою Гарріс, також кандидаткою в президенти, і іншим кандидатом у президенти Дональдом Трампом. Знову ж таки, це стратегія на те, щоб незалежно від того, хто прийде до влади у Сполучених Штатів, Україна мала цю підтримку. Тому що, безумовно, ці наступні три місяці дуже важливо, але дуже багато буде вирішуватися і після президентських виборів у Сполучених Штатів. Окрім того, Олексію, також заплановані лідери, а також заплановані зустрічі із лідерами Конгресу, із сенаторами, тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про підтримку Сполученими Штатами України, то політичні рішення, звісно, за адміністрацією, але головні фінансові рішення за Конгресом. І це теж дуже важлива складова. Тому, Олексію, суперважливий тиждень для України. Ми будемо тут, будемо повідомляти про все найважливіше.
Так, вочевидь, Юлі, продовжуємо стежити. Дякую тобі дуже. На зв'язку з нами була моя колега Юлія Ярмоленко.